Живим коридором пошани жителі Надвірнянщини, стоячи на колінах зі сльозами на очах, зустріли тіло українського захисника, жителя Пасічнянської територіальної громади Олексія Стецюка. Народився Олексій Петрович п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Був патріотом рідної землі, завжди прагнув, щоб Україна була вільною і незалежною державою, де можна вільно висловлюватись та жити. Тому, як і всі свідомі українські чоловіки, Олексій став на захист країни. Служив у рядах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у військовому госпіталі перестало битись серце нашого земляка. Лікарі боролися за життя військовослужбовця, але поранення були важкі, повідомив у соцмережах голова Пасічнянської громади Андрій Гунда. Щирі співчуття рідним, близьким та друзям Олексія Стецюка. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного українця.